Друзі, вітаю на каналі! Сьогодні хочу показати своє особисте поле маку, яке можна використовувати у фотосесіях чи ще в якихось інших цілях. А якщо серйозно, то це мій фундуковий сад, який я заклав весною. Просто тут ще ні разу не косилось, саме цвітуть маки. Домовився з трактором, зараз приїде людина, мені це все покосить. Хотів би показати, як виглядає до косіння, сам процес і як буде виглядати відповідно після косіння. Можливо, хтось також хоче закласти подібний сад і ця інформація йому допоможе. Зараз коротенький огляд. Ось так все виглядає. Ну, по пояс мені <laughs> ось ці всі бур'яни. Тут і молочай, і мак. Ну, переважно мак, дуже багато маку. <laughs> Ось дуже гарно, як на мене, виглядає. Зараз приїде трактор з роторною косілкою. Наскільки я розумію, <laughs> наскільки я знаю про ці косилки. Ось такі деревцятка, в принципі, поприживались непогано. Багато саджанців таких маленьких, яких зараз і не видно за цими кущами бур'яну. Зараз людина все викосить, покладе у валки. Я не знаю, що потім з цим робити. Можливо, хтось знає, напишіть. Але думка така є, просто залишити, хай там собі перегниває і також там не буде рости ніякий бур'ян. А в майбутньому, я надіюсь, все заросте травою, косити буде легше. Можливо, огорожу буду запускати сюди гусей качок, щоб косили, м'ясо росло. Ну, якось так. Можливо, в когось є такі думки, можливо, хтось, ну, з приводу цього. А можливо, хтось практикував щось подібне. Напишіть, будь ласка, порекомендуйте. Також хотів би нагадати, що абсолютно всі коментарі читаю і всі поради враховую. І також, як завжди, хотів би подякувати всім глядачам та підписникам каналу за підтримку. Дуже багато позитивних коментарів та вподобайок. Це все значно допомагає просувати канал та надихає знімати більше відео. Також пишіть, що саме вас цікавить, що зняти. Буду старатись робити більше цікавого, корисного контенту. Просто, якщо чесно, не можу ще зрозуміти, що саме людям потрібно знімати. Знімати абсолютно все, чим займаюсь, чи щось конкретно, чи там ремонт будинку, чи огляди будинків. Пишіть, будь ласка. Буду знати, буду старатись знімати. Все, чекаємо трактора, весь процес обов'язково покажу.
Покосила вже людина мені садок. Запустив. Такий страшний бур'ян був. Але нічого, як видно, все робиться. Дуже добре. Ну, от мені дуже сподобалось, людина обережно, ні одного дерева не зрізала, хоча я навіть спочатку сказав, що якщо навіть десь щось, то ну, нічого страшного, сам розумію, що їх і не видно багато. Але ні одного навіть дерева не зрізано. А тепер візьму мотокосу, пробіжуся, я думаю, за якусь годинку це все підправлю і місяць воно буде собі гарненький садочок.
Ось це, що в валках, в принципі, підходив сусід. Каже, можливо, буде забирати баранам, як сіно, можливо, висохне. Я не знаю, чи робиться з цього сіно, чи ні, каже, буде перевертати. Ну, тобто, то не мої проблеми. Якщо йому потрібно, хай забирає, як ні, хай лежить, менш буде рости бур'ян. Ну, тобто, я вважаю, що не принципово в майбутньому, я думаю, все заросте травою. Ось такою, наприклад. Ось такою травою. Якщо навіть там перестоїть, нічого страшного не буде. Також буде добре коситись все. А взагалі пізніше планую загородити цю всю територію, весь сад. І там якихось качок, гусей, ну, як казав раніше. Ну, можливо, ще щось придумаю. Дерева піднімуться, ну, буде видно. Експериментую поки що. От хотів завжди сад, не знаю, що з ним буду робити, але <laughs> ну, подобається мені поки що це все. Викорчувати завжди можна. <laughs> Це не тяжко. Ну, якось так. Пишіть, будь ласка, коментарі. В принципі, що хто думає з приводу цього всього. Можливо, є якісь рекомендації. Можливо, хтось зв'язувався. В принципі, буду вдячний за будь-яку інформацію. На цьому все. Пишіть, що знімати. Пишіть, в принципі, коментарі, ставте вподобайки. Підписуйтесь на канал також, бо багато людей дивиться не підписаних. Підписуйтесь, будь ласка, для вас стараюсь. Ну і до зустрічі в інших відео. Слава Україні!